Партія. Так, гросмейстер з Великобританії. А, з, Ірла... з Ірландії. Ісландії, sorry. Ісландії. Скрапнел. Ну, знову таки, поки не подивишся, з ким граєш, важко по ніку зрозуміти. Проте давайте боротись. Так. Ну, це хороша позиція за чорних. Тепер я отримав вигідну іспанку вже з робочим слоном. Тому кінь еф шість просто. Тут захищено, а в білих цей кінь, а не пішак. Тобто білі, білі намагаються грати французький захист з поганим пішаком. Ж чотири дуже дерзко. Як за це покарати? Так, якщо я просто з'їв-з'їв, пішов ферзь аш чотири, наприклад. Так, ну давайте, хай мені доводить, що це хорошо. А, ферзь бе сім, а цього я не побачив, на жаль. Так, ну ладно. Це всього-навсього пішаків порівну. Так, ДЦ тут висить. Так. Ну все, погнали тоді у всі тяжкі. На такий хід можна дати шах, щоб хоча б король на де один постояв деякий час. Щоправда, в мене слон і тура зависає. Почнемо з цього ходу. Висить цей шах. Тому він б'є так, тепер шах. І так. Так, що в мене? Нема скільки? Трьох пішаків, да? Але король на де один. І оце все добро треба якось відловлювати. Так, ферзь еф два, слон де два, кінь еф шість, слон е один, ферзь ловиться. Побив, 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 побив. Ферзь еф шість, тура же один, також не дуже добре. Ну ладно. Тобто так, так, слон е один, б'ю тут, б'ю тут і намагаюсь цих пішаків швидко турами з'їсти, поки тури стоять в краях. Поки план такий. <clears throat> А, ферзь Е три, не ловиться ферзь. Дуже добре, що я в чатик глянув. Ось. То, відповідно, ферзь Е три. Все, тоді взагалі круто. Тому що так, так, слон Е один, ферзь Е три. А цей фланг заморожений. Слон не може ходити, тура не може ходити, я б'ю і з'їдаю тут. Відповідно, в мене дуже хороша ініціатива. І десь можна тут, тому бе три. Логічний хід. Так. Так, ну, здається, я якість виграю. Ферзь бе сім, тура бе вісім. Тепер, якщо б'ють тут, б'ють тут, ферзь еф три, забрав туру. Ой. А цього ходу я не побачив. Ай-яй-яй-яй-яй. А він це бачив, очевидно, він на це йшов. Поквапився, погнався за матеріалом. Ай-яй-яй, неприємно. Можна було далі шукати ініціативу. А тут в мене кінь ловиться і в нього забагато пішаків. Да, ще одну програв. Але проблема в тому, що ці пішаки нікуди далі не підуть. А, і ще й де шість, він на мат грає просто. Да, жахливий зівок. Вітаю ісландського гросмейстера з перемогою. Ну, знову нам не напише, хто це. Ну, ось це просто жахливий хід. Тобто тут я впевнений, що в мене дуже комфортна позиція. Я зівнув цей маневр. Ну, цей, напевно, хід правильний, а ось тут просто слон на п'ять піди. Слон лізе сюди. Хочу побити, дати шах. Ферзь іде сюди. Просто думаю, в друзки виграшно. Але пішов на цю позицію, думаю, Е Ф, шах і з'їв. Слони встануть так, так, ну, буду перекатувати. Але цей хід і на зв'язці все втрачаю. Не пощастило. Ось так один зівок все вирішує.
Чекаю, коли ческом оговтається, бо до ніяких записів терен зараз не пускає. Що логічно. Але бачите, поки хоча вдається просто грати партії. Ось. Тому що приїхав, тому треба стрімити. Відповідно, намагаюся.